Аншлаг у обласному драмтеатрі в Ужгороді на великій сцені найгучніша прем'єра року – шекспірівський «Річард Третій».
Його величність, пильнуючи мою безпеку, почетно призначив цих мене відвести в Тауер. Але за що ж це? За те, що звуть Йорком. Але ж, мілорде, треба було тоді хрещених ув'язнити. Чим справа, Кларенсе, чи можу знати? Якби ж то знав я, Річарде, та справді я й сам не знаю.
Вистава Вільяма Шекспіра у віршах з масштабними декораціями, майже півсотнею задіяних артистів стала родзинкою театрального сезону.
Ми хотіли відвідати театр, тому що сьогодні, як ми знаємо, місцева вистава, і хотіли би мати якийсь, якийсь погляд для порівняння, наприклад, коли до нас приїжджають якісь інші трупи, і щоб порівняти з нашими.
Раніше не був на цій виставі і, власне, хотів так само скласти свою думку. Багато чув, але особисто не бачив.
Знаменна подія у нашому театрі. Вистава, яка називається «Річард Третій», готувалася і була несподіванкою, думаю, не тільки для ужгородців, але й для гостей нашого міста. Театр розквітає під керівництвом Рудольфа Дзуринця, і він сьогодні зіграє головну роль. Це інтерпретація на сучасний лад, і ми в дуже такому хвилюючому очікуванні.
Майже півроку колектив театру готувався до прем'єри. На сцені задіяні чотири десятки артистів драми, балету, а ще оркестр.
Було дуже багато е, творчих викликів. Е, я дуже ціную те, що наша команда спільно е, працювала, кожен був маленьким режисером своєї ролі, і навіть сусідньої, е, це я веду до того, що кожен м, підказував або якось пропонував свою думку і якесь своє рішення е, тому чи іншому персонажу. Е, вистава про владу, про те, як наскільки жахливими методами можуть здобувати цю владу і наскільки є різноманітні методи впливу на здобуття цієї влади.
У головній ролі Річарда Третього очільник закладу Рудольф Дзуринець. Вистава – сучасний погляд на Шекспіра та своєрідна аналогія з історичними подіями того часу, диктатурою влади та відношення людей до цього.
Багато зусиль вкладено, працювали всі цехи, весь театр, працювали без вихідних. І вистава відбулася, аншлаг. Ми вдячні кожному глядачеві, який прийшов, підтримав нас, придбав квиточок, тим самим підтримав українську культуру. Окрім затрат взагалі ставити на увесь творчий колектив важко вистави. Ми довго підбирали матеріал і визначились взяти світову драматургію, саме Шекспіра, тому що будь-який театр, який ставить Шекспіра, він заявляє про свою таку високу, високий професіоналізм Власне, це наш такий поштовх до статусу національного, на що я дуже сподіваюся.
Поставив світового класика на сцені драмтеатру режисер Михайло Фіщенко. Каже, впоралися.
Це була цікава така подорож, це було дослідження історії короля Англії Річарда третього, який правив у п'ятнадцятому сторіччі. Знову ж таки, відповідально ну, випробувати, випробувати цю драматургію, світову класику силами нашого театру. Хочеться, щоб глядач обов'язково знайшов паралель між тими часами і нашим сьогоденням. Адже тут, як на мій погляд, мова вперше за все йде про моральну деградацію суспільства і саме про верхівку суспільства, яка є владою. І в цьому падінні моральності створюються ідеальні умови для зародження тиранії.
Другий прем'єрний показ запланований двадцять дев'ятого грудня на великій сцені о вісімнадцятій годині. Також вистава братиме участь у різних фестивалях та конкурсах. Театрали переконані, це підійме закарпатське театральне мистецтво та, власне, сам театр на вищий щабель.